Розбита і потрощена вщент. Дорогу, що пролягає від селища Шкло до містечка Новояворівськ, місцеві називають решетом. Адже на автошляху утворилися глибокі ями, через які навіть вантажівкам важко їхати. Урешті-решт селянам остогид такий стан місцевої дороги, і вони самотужки взялися латати борозни.
Ось ця дорога вже декілька років перебуває в жахливому стані. Глибокі ями та де-не-де й взагалі розбитий бетон змушують водіїв рухатися зі швидкістю равликів. І людям врешті-решт остогидло. Тож декілька днів тому жителі селища Шкло, що на Львівщині, гуртом почали латати ями на дорозі будівельним сміттям.
Тут, бачите, от, тільки таким транспортом їздити, інакше машиною неможливо їздити. Дуже великі ями, ніхто за то не дивиться, ніхто не робить. Машина нищиться, особливо ходова частина нищиться.
Ну тепер вже півбіди можна їхати, люди самі засипали, то ще можна проїхати. А раніше то взагалі на такій машині навіть не знаю, як сказати, що годі було проїхати. А легкові то взагалі щось із чимось.
Ремонт дороги Шкло-Новояворівськ розпочали ще 3 роки тому. Тоді обласна влада провела тендер на реконструкцію автошляху протяжністю у 4 кілометри і 200 метрів, майже за 15 мільйонів гривень. Роботи розпочали, та от лише не завершили. Відремонтували лише половину на суму у 5 мільйонів гривень. Надалі ж фінансування припинили.
Половину дороги зробили, а далі половина дороги стоїть. Рядом є санаторій, люди приїжджають віддихати, а ця дорога вже не проїзна. І от тому люди вирішили хоч би таким шляхом звернути увагу, привернути, скажімо так, увагу до даної дороги.
Голова селищної ради каже, за ці 2 роки звертався куди тільки міг, проте у відповідь йому надходили лише відчіпні відписки. Мовляв, коштів не передбачено.
Неодноразово зверталися і до голови обласної ради, голови обласної адміністрації, відповідно до прем'єр-міністра зверталися, зверталися в відділ автомобільних доріг, і тільки йдуть завжди відписки, що коштів немає або буде запланований на наступний рік.
Проте жителям Шкла не варто хнюпити носа, адже минулоріч облдержадміністрація спільно зі службою автомобільних доріг перемогли у конкурсі транскордонної співпраці «Україна, Польща, Білорусь». Відтак за кошти виграного гранту планують відремонтувати 3 дороги на Львівщині – Мостиська Краківець, Старичі Шкло та Шкло-Новояворівськ. Загальна сума гранту становить 2,5 мільйона євро.
На жаль, нам не хватить всіх коштів, які є передбачені грантом. І відповідно, ми розглядаємо три можливих варіанти. В першу чергу це є фінансування з обласного бюджету. Другий варіант – це є також співфінансування з районного бюджету. І третій варіант – це, звісно, що це є Це ж є співфінансування селищного бюджету.
До слова, за останні декілька років з районного бюджету на ремонт доріг Яворівщини жодних коштів не виділяли. Відтак в області сподіваються, що цього разу районні депутати долучаться до благоустрою Яворівщини.
Але те, що ми ці ремонтні роботи її розпочнемо і до 2020 року завершимо, так як іде термін дії проекту передбачено, то ми це зробимо.
Ремонтні роботи на автошляху, що пролягає через селище міського типу Шкло, обіцяють розпочати вже цього року і завершити до кінця 2020-го. Оксана Павлишин, Любомир Чайка. ПравдаТУТ.